Знаєте, так прикро, коли ти вже зняв половину розпакування, і тут камера твоя вимикається і каже, що файл пошкоджений. Це просто капець. Ну, але все-таки я вам, напевно, коротко та все ж розповім про смартфон, який зараз перед вами знаходиться. А це у нас Doogee S200, як ви вже зрозуміли. Цей смартфон я вже розпакував, я вже все проговорив, показав комплектацію. Можу ще раз вам її показати коротко. Це у нас зарядка, інструкція і плівка, по суті, все. А ось так виглядає коробка. Вибачаюсь за таку розпаковку, але все-таки хотілося викласти її саме в форматі розпаковки. Коротше, розпаковка перед вами. Як бачите, смартфон вже розпакований, а ключові фішки даної моделі в тому, що тут є другий дисплейчик позаду, зараз ми його активуємо, ось так він виглядає. Другий дисплейчик. Процесор тут Dimensity 7050, він дуже швидкий в плані тому, що підтримує швидку пам'ять. Отак правильніше сказати. Він підтримує швидку пам'ять, тому він швидше працює, ніж деякі флагманські, наприклад, Dimensity 8020, 8050. Вони не підтримують супершвидку пам'ять, а цей процесор підтримує. В смартфоні 10 тисяч мА батарейка, він доволі тонкий, як для цієї ємності. І в цілому по дизайну я вам скажу, що мені подобається, тому що от схожий дизайн уже колись був, років 7-6 назад був Doogee S60, в нього був дуже схожий дизайн задньої панелі, от такі от також металева в нього панелька була, от такі роз'єми для динаміків, все плюс-мінус схоже, бачите, все воно повертається до того, що вже колись було. Ну а ще чим цікавий нам цей смартфон? Цікаво тим, що, скоріш за все, камера тут буде набагато краще, ніж в багатьох попередніх моделях із лінійки S. Це ми обов'язково з вами перевіримо. 100 мегапікселів у нас основний модуль, безліч додаткових режимів, як бачите, також присутні. Ну і є у нас тут нічна зйомка. Для нічної зйомки у нас використовуються два інфрачервоних індикатори, ось тут знаходяться вони. Вони у нас і підсвічують, а ось тут знаходиться у нас спалах. Так, ну в плані фото-відео, я думаю, цей смартфон буде більш-менш таким непоганим середнячком, але це все подивимось вже на повному огляді. Як завжди, в Doogee в нас немає стабілізації, зате 4К відео, звичайно ж, доступне, процесор це дозволяє. В цілому, по швидкості роботи хороший варіант, тому що всі смартфони на процесорі Dimensity 7050 працюють реально швидко. Також тут екран на 120 Гц, що я також вже поставив, але на відео це не потрапило, коли я все налаштовував. Вибачайте. Про телефон зайдемо, також коротко покажу. Смартфон цей у нас працює на 14-му Android, що, звичайно ж, і так зрозуміло, тому що вже осінь 24-го року, вже всі працюють апарати на 14-му, вже скоро навіть 15-й, по-моєму, вийде Android в кінці року. Так що ось так от, можна розглядати цей смартфон як заміну тому ж Blackview BL 8000, Hotwav Hyper 7 Pro, що там у нас ще цікаве є на такому процесорі, можете написати в коментарях.
Ціна, до речі, у них плюс-мінус однакова. На AliExpress його продавали недавно ось взагалі за 190, по-моєму, там плюс-мінус доларів, чи там під 200 доларів, коротше. Тобто ціна абсолютно адекватна, вона менша, ніж в того ж Blackview BL 8000. Ну, але то Blackview, звичайно. І там йде 512 пам'ять, а тут 256 ГБ пам'яті і 12 оперативки. Як вони працюють, як смартфон працює в тяжких додатках, чи є в нього тротлінг, чи немає, це все дивіться на повному огляді. Посилання, звичайно ж, буде в описі. Ну, а в мене поки що на цьому все. Пишіть, як вам дизайн цього смартфону, пишіть, як вам його AMOLED дисплейчик позаду. Ну і на цьому все. Бувайте!